Усім привіт! Одразу вибачаюсь за те, що мене не було настільки довго. Більше такого не повториться. Надіюсь. Ну але самі розумієте, нещодавно я все-таки купив собі новий комп'ютер, і тому у мене зараз на черзі список ігор, які я сильно хочу пройти. Так що, надіюсь, ви мене зрозумієте. Але зараз давайте перейдемо до теми відеоролика. 22 вересня виходить друга частина гри Slime Rancher, яку я, звісно ж, куплю, пограю та зроблю для вас відеоролик про неї. Але як я можу розповідати про другу частину цієї гри, не розповівши для початку про першу? Тому беріть із собою смаколики і приємного перегляду. Для початку давайте дуже швидко розберемо зав'язку цієї гри. Ми граємо за Беатрікс Лебо. Раніше на планеті вона мала свій квітковий магазин. Але ось у один з днів корпорація 7Z відправляє нашу головну героїню на далеке-далеке угіддя. Це планета, на якій і відбуваються усі внутрішньоігрові події. Ми прокидаємось на ранчо, яке колись належало Гобсону Твілгерсу, записки якого ми зможемо знаходити по всьому внутрішньоігровому світу, в яких ми зможемо більше дізнатись про місцевість. Під час розвитку нашого ранчо ми зможемо зв'язуватись з іншими слаймоводами, для того, щоб обмінюватись речима та відкривати нові локації. І як ви вже напевно зрозуміли, у цій грі основні персонажі — це слайми. Їх тут дуже багато, і у майже кожного свій характер, свій смак і своя унікальність. І тож, якщо ми почали говорити про слаймів, то й давайте окремо розберемо декілька видів цих самих слаймів. Для початку давайте розглянемо рожевого слайма. Це, так скажемо, початковий слайм. Він є повсюди, на всіх локаціях, тому не відноситься до рідкісних. Їсть він любу їжу і не має своєї улюбленої, тому можете давати йому все, що завгодно. Від цього нічого не зміниться. Але навіщо нам ці слайми? Яку цінність у собі вони несуть? Потрібні слайми для того, щоб отримувати плорти. Плорти – це шматочки нашого слайма, якими він ділиться, якщо його не годувати. Ці плорти ми можемо продавати у плорт-маркеті та отримувати ньюбакси. Це певна внутрішньоігрова валюта, за яку ми можемо купувати декорації для нашого ранчо та поліпшувати загони, щоби тримати у них ще більше різних слаймів. Також, для прикладу, ми можемо купувати силоси, щоб зберігати у них наші речі, наприклад, їжу для слаймів або ж плорти. І що саме інтересне та прикольне, ми можемо покращувати майже любу річ, яку купимо для нашого ранчо. Але про це трішки пізніше. Вертаючись до слаймів, хочу розповісти вам про мого самого найулюбленішого слайма – слайма-мисливця. Я його обожнюю із-за двох причин.
Перша — це котик, а скажіть мені, хто не любить котиків? Тому це вже дуже великий аргумент в сторону цього слайма, щоб його полюбити. А друга — це те, що він самий найцікавіший слайм у грі, бо у нього дуже інтересна і унікальна поведінка. Коли ви вперше зустрічаєте слаймів, то вони усі добрі і їх можна одразу безпечно зловити. Але у випадку слайма-мисливця він буде спочатку злим та невидимим. Він зможе на вас напасти і покаже себе тільки тоді, коли буде доволі близько біля вас. Але можна зробити і так, щоб він не нападав на вас. Просто нагодуйте його куркою, і все. Після чого він не буде агресивним і його можна буде легше зловити і віднести на ваш загін. Також у цього слайма основна їжа — це курка, і він їсть тільки її. І також у нього є улюблений м'ясний смаколик – петукс. Якщо ви згодуєте його йому, то він дасть вам не один плорт, а одразу два. Дервіш слайм. Він виглядає як Сатурн. І його унікальність полягає у тому, що коли він стане голодним на вашому ранчо або ж у дикій природі, він почне робити повний хаос у вигляді величезних торнадо, які будуть зносити усе на своєму шляху. Їсть він тільки фрукти. І його улюблений фрукт, за який він дасть вам два плорти, це грушка-колючка, яку ви можете легко виростити у себе на ранчо на городі. І ще один доволі цікавий слайм – радіоактивний слайм. Навколо цього слайма постійно є радіоактивна аура, увійшовши у яку у вас появиться індикатор радіації, і тільки як він заповниться до кінця, то ви почнете отримувати шкоду. Цей слайм їсть виключно овочі, і його улюблений овоч – це ока-ока, який ви також можете легко ростити у себе на ранчо на городі. І ще в двох словах про золотого слайма та слайма удачі. Це дуже рідкісні слайми, які можуть появитись несподівано. Із слаймом удачі все доволі легко. Коли він появляється, то вам потрібно швидко кинути у нього декілька курей, щоб він їх з'їв і поділився із вами ньюбаксами. А ось із золотим слаймом все в рази важче. Коли він появляється, то не з'їсть нічого, окрім золотого імбиру, який вам ще потрібно знайти. А він знаходиться тільки у скляній пустелі, і у нього там доволі мало місць спавну. І навіть якщо ви знайдете одну-дві штуки золотого імбиру, то виростити у себе їх на ранчо ви не зможете, бо для них не підходить проста земля. Тому якщо ви знайдете десь золотий імбир, то дуже сильно бережіть його. І одразу закиньте його у ваш силос, бо у них є здатність дуже швидко гнити, і тримайте їх так на чорний день. Але якщо вам вдасться нагодувати золотого слайма золотим імбиром, то ви зможете отримати золотий плорт, який за усю вашу гру майже постійно буде рости в ціні, і ви зможете його доволі вигідно продати. І ще також важливий момент. Золотих слаймів не можна зловити і поселити на своєму ранчо.
Тому і залишити їх у себе і потім знайти золотий імбир теж не вийде. Але у грі є три секретних місця, які ви зможете відкрити і де вас буде чекати просто море золотих плортів. Але про ці місця я вам не розкажу, бо що логічно, тоді вони не будуть секретними. Тому успіхів вам у їх пошуку. Загалом у грі є 19 видів слаймів, але розказувати про кожного з них було би дуже довго, тому давайте перейдемо далі. Зараз я фактично продовжу розмову про слаймів, але тут все не так легко, як було із простими слаймами. Тому давайте розберемо все по черзі і більш детально. Ларго-слайми – це фактично поєднання двох слаймів у одному. Як я вважаю, у себе на ранчо потрібно тримати тільки ларго-слаймів, тому що це в рази зручніше та вигідніше. Чому? Все доволі легко. Візьмемо для прикладу рожевого слайма і плорт медового слайма. Кинувши плорт до рожевого слайма, то його з'їсть і перетвориться у, так назвемо, велику версію медового слайма. Це і є ларго-слайм. Але у чому ж його вигідність, питаєте ви мене? Що ж, у своїй природі медовий слайм їсть тільки фрукти, а ось рожевий слайм може їсти будь-що. І тепер наш медовий слайм, який їв тільки фрукти, перетворившись у рожевого ларго, може їсти будь-що, але його улюблений смаколик залишається незмінним. І також ось ще одна причина, чому вигідно тримати ларго слайма. Нагодувавши його, він дасть вам не тільки рожевий плорт, а ще й медовий. А якщо ви нагодуєте цього ларго його улюбленим смаколиком, то він дасть вам два медових і два рожевих плорти. Ну і як я вважаю, деякі ларго слайми більш миліші, ніж їх початкові версії. Але не усі слайми просто так перетворяться у ларго. Серед усіх знову виділяється мисливець слайм. Мисливці слайми все-таки по своїй природі повинні бути на початку злими. Якщо ви захочете перетворити, допустимо, рожевого слайма у мисливця ларго, щоб в рази легше та вигідніше отримувати його плорти, то з'ївши плорт слайма мисливця, той у свою чергу перетвориться у злого мисливця ларго і зможе завдати вам шкоди. То щоб його зробити добрим, вам знову прийдеться згодувати йому щось, і тільки після цього він не буде агресивним. Але тримайте у себе в голові той факт, що якщо ви довгий час не будете годувати ларго мисливця, то він знову стане агресивним, і тоді його потрібно буде знову нагодувати. Я просто навів для прикладу створення ларго слаймів у такому вигляді. Їх можна робити у любі сторони і якось по-різному комбінувати. Ви можете дати медовому слайму плорт кам'яного, кам'яному слайму ви можете дати плорт дерві слайма і так далі і тому подібне. І якщо ви також подумали, що так можна зробити золотих ларго і залишити їх у себе на ранчо, то я вас розчарую. Ні, дати якомусь слайму скуштувати золотий плорт не вийде, він просто не буде його їсти. І тепер, розібравшись, хто такі ларго-слайми і чому їх вигідно у себе тримати, давайте перейдемо до їх одного доволі суттєвого мінуса.
Вари. Це ваші майже єдині вороги у грі. Вари з'являються тоді, коли певний ларго слайм з'їдає чужий плорт. Допустимо, мауровий ларго з'їдає плорт кам'яного слайма. Із-за того, що він з'їв чужий плорт, він і перетворився у вара. Вари також можуть завдати шкоду не тільки вам та вашому ранчо, а ще й іншим слаймам. Вони почнуть їх їсти і робити ще більше варів, тим самим збільшуючи кількість ворогів. Але від варів можна доволі легко позбавитись. Або ж ловіть вара і киньте його у море, або ж за допомогою спеціального доповнення до вашого бакпаку, яке дозволяє вам набирати у нього воду, вистріліть у нього, і він пропаде. І також вари доволі часто з'являються саме увечері. Тому що якщо ви будете гуляти у цей час по далекому-далекому угідді, то повсюди почнуть з'являтися фосфорні слайми, які будуть знаходити їжу на землі, їсти її і віддавати свої плорти, які у свою чергу будуть їсти ларго, і тоді будуть з'являтись вари. Тому якщо ви будете гуляти увечері по далекому-далекому угідді, ліпше припасіться водою. Але перед створенням вашого світу ви можете вибрати казуальну складність, яка відключає можливість створення варів. І до свого сорому я чесно признаю, що раніше я дуже сильно боявся цих варів і грав тільки на цій складності. Але у цьому є і свій плюс. У мене на ранчо усі ларго перемішані між собою у загонах, і я маю чистий спокій і не задумуюсь про те, де ж мені помістити усіх своїх ларго. Дикі слайми. Ці слайми не будуть становити вам як такої загрози. Вони перебувають тільки у деяких місцях у грі, які ще й спеціально позначені табличкою черепа. Фактично, це просто ларго-слайми, але про них у деякий момент просто забули, і ніхто про них не піклувався. І що саме головне, ніхто їх не годував. І саме із-за цього вони стали злими і тепер можуть на вас напасти. Тому якщо вам і прийдеться пройти повз місцевість із дикими слаймами, просто візьміть із собою їжу. І у разі, якщо дикий слайм нападе на вас, то просто згодуйте її йому, і він одразу стане добрим. На своєму ранчо ви не зможете зробити дикого ларго, просто не годуючи його довгий час. Ну звісно ж, окрім мисливця ларго. Дикі слайми зустрічаються тільки у певних місцях у грі. І на кінець, гордослайми. Це просто величезна версія кожного слайма у грі. Ну, майже кожного. У собі вони фактично нічого не несуть. Окрім того, що ви можете згодувати їм від 30 до 50 шматочків їхньої їжі, залежно від слайма. І тоді вони луснуть. Це може дати вам телепорт на якусь локацію у грі, або ж спеціальний слаймовий ключик, за допомогою якого ви зможете відкривати нові локації у грі. Але що саме інтересне, доволі сильно розвинувшись у грі, ви зможете зробити спеціальну пастку для гордослаймів, у яку ви повинні закинути улюблений смаколик того слайма, якого ви хочете зловити. Так просто буде більше шансів, і після чого ви повинні піти спати. А на наступний день у цій пастці вас буде чекати якийсь гордослайм. І фактично так їх можна використовувати для того, щоб прикрасити своє ранчо.
І не можу не похвалитись тим, що на моєму ранчо у мене є один золотий гордо, на якого я витратив 7 одиниць золотого імбиру. А тепер ми закінчуємо розмову про слаймів і переходимо до інших речей у грі. Тут дуже класно зроблені ігрові локації. Це більше як зони, і у кожній з цих зон перебувають різні слайми. Наша основна зона — це сухий риф. Тут і розміщене наше ранчо. Відкривати нові зони можна за допомогою спеціальних ключів, про які я говорив трішки раніше. Наступна зона, яку ви можете відкрити, це моховий покрив. Тут і перебувають мої улюблені слайми-мисливці. Також тут можна зустріти бабах слаймів та медових слаймів. І у вас тут буде, так скажемо, дві розвилки. Ви можете піти наліво і відправитись до острова, де тільки і знаходяться ларго-мисливці. Там дуже небезпечно, тому якщо підете туди, то запасіться м'ясом. А можете піти направо, де, використавши ще один ключ, ви побачите доволі велику локацію, величезні кам'яні ворота і ще одну кам'яну стінку, яку можна відкрити за допомогою ключа. І відкривши її, ви попадете на кар'єр Індиго. Там все не дуже інтересно і живністю, тому не будемо розглядати цю локацію. І вертаючись до величезних кам'яних воріт, тут є, так назвемо, кам'яні скульптури слаймів. І тепер вам потрібно закинути у цих слаймів скульптур їхні відповідні плорти. І коли ви усе це зробите, то перед вами відкриються ті самі величезні кам'яні ворота. За ними вас буде чекати локація під назвою Стародавні руїни. Це доволі інтересна локація, бо одна її частина складається з недоголоволомки, яка мені доволі сильно нагадує гру під назвою Talos Principle. Повивчавши локацію більше, ви через деякий час знайдете ще одні малі кам'яні ворота, відкривши які ви побачите доволі довгий тунель, після якого вас зустрінуть 5 кам'яних скульптур квантових слаймів у величезній залі. У кожного з них також потрібно буде закинути по квантовому плорту, після чого запрацює старий величезний портал, увійшовши у який ви телепортуєтесь у майже ідентичне місце. Тільки воно буде сильно розваленим і вийшовши з цього місця, ви попадете у скляну пустелю. Це також доволі інтересна локація, тому що тут час від часу будуть траплятись вогняні шторми, які зможуть вас ранити, але після яких з певним шансом можуть появитись вогняні слайми. І частково розібравши усі ігрові локації, давайте перейдемо до самого основного. Про це, мабуть, потрібно було говорити ще на самому початку, але щось захотілось мені поставити ось це під кінець. На нашому ранчо ми, що логічно, будемо тримати слаймів, але просто так кинути їх на землю не варіант. Тому тут на допомогу нам приходить загін. Але розмістивши у ньому доволі багато слаймів, ті у свою чергу почнуть залазити один на одного і втікати. І тут, як я й обіцяв, більше розкажу про покращення нашого ранчо. Воно поділяється на 4 категорії. Перша – це, звісно ж, для початку купівля, а потім покращення загонів, силосів, городів і так далі. Друга – це покращення наших здібностей, по типу бігу, ранця, здоров'я і так далі.
Третя — це розширення нашого ранчо у вигляді придбання нової землі. І четверта — це декоративні покращення за допомогою корпорації 7Z. А тепер давайте по порядку розглянемо ці пункти. Що стосовно першого, то тут все доволі легко. До прикладу, ви купуєте загін, у якому хочете розмістити ларго. І в принципі одного-двох ви розмістити там ще якось можете. Але більше ні, тому що вони занадто великі. І тому ми купуємо покращення у вигляді ще однієї стінки. І тут теж все не так легко. Коли ларго буде дуже багато, то вони зможуть перестрибувати навіть цю стінку. І тому ми купуємо повітряну стелю, через яку вони вже не перестрибнуть. Але майте на увазі, ця стінка також не вічна. Якщо слайми будуть дуже сильно об неї битись, то на пару секунд ця стінка пропаде. Але потім усе одно повернеться. І також ще два дуже корисних покращення. Це автогодівниця і плортозбірник. Вам потрібно закинути у неї стільки, скільки ви захочете овочів або ж фруктів, виставити швидкість їх викидання і все. Тепер ви будете менше задумуватись про те, чи нагодували ви слаймів чи ні. А плортозбірник — це взагалі дар з небес. Бо коли у вашому загоні дуже багато ларгослаймів, ви просто ніяк не зберете плорти з землі, тому що постійно будете підбирати ларгослаймів. А ось за допомогою плортозбірника ви просто натискаєте на кнопку, і усі плорти самі збираються у спеціальний відсік. Інші покращення для загону я не вважаю потрібними, тому про них говорити не будемо. А зараз давайте про інші речі на ранчо. Щодо силоса, то тут все дуже легко. Ви купуєте основний силос і покращуєте його у вигляді додаткового місця для вашого зберігання. Тепер давайте розглянемо город. Город — це дуже корисна річ. Якщо ви десь знайшли певний фрукт або ж овоч, який хочете у себе виростити, просто закиньте його у спеціальне місце, яке з'явиться після придбання городу. І все. Тепер тут буде рости той чи інший фрукт або ж овоч. І це вам дуже допоможе, якщо ваш фрукт або овоч доволі важко знайти у простій природі. А покращити город ви можете, купивши поживний ґрунт, розбризкувач та варалякало. Про курник я не бачу дуже великого сенсу розповідати, тому що там все доволі логічно. Тому рухаємось далі. Покращення наших здібностей. Тут все дуже легко. Ми можемо купувати додатковий відсік для нашого здоров'я та сили, також водяний відсік, можливість відкривати різні капсули, які розташовані по всій карті, і багато іншого. Але частіше за все, усі ці покращення появлятимуться тоді, коли ми будемо доходити до певного дня. Тепер про придбання землі. Загалом ми можемо купити 4 ділянки землі. Перша — це грот, у якому зручніше за все тримати фосфорних слаймів, тому що тут постійно темно, а фосфорні слайми на сонці просто зникають. Друга — це зарості, у яких зручніше за все тримати ларгомисливців. Третя — це доки. Я майже не використовую цю ділянку, тому що вона не сама красива і до неї доволі довго йти, тому не знаю, що про неї розповісти. І четверта, сама найінтересніша, це лабораторія, про яку я розповім у наступному пункті, тому що там потрібно трохи пояснити.
І тепер про декоративне покращення. Корпорація 7Z не тільки відправила нас на далеке-далеке угіддя, а ще й надає нам можливість придбати усілякі покращення для нашого ранчо, як візуальні, так і більш суттєві. До прикладу, нові покращення наших здібностей. І ось вам порівняння того, як виглядало ранчо на першому рівні нагородного клубу 7Z і як воно виглядає на 22-му. А тепер саме інтересне. Лабораторія — це дуже круте місце, за допомогою якого ви можете автоматизувати свою роботу на ранчо, і це тільки мінімум. Давайте розглянемо, як це працює. У лабораторії є величезна машина, у яку ви можете закидувати плорти та різні корисні копалини. Біля цієї машини знаходиться магазинчик, у якому ви можете купувати креслення різних бурових машин, телепортів і так далі. Після того, як ви купите креслення, воно з'явиться у вас на складальному столі. Відкривши його, ви знайдете ваше креслення. Але щоб зібрати певну річ, вам потрібні будуть різні плорти та копалини. Назбиравши плортів на якесь з креслень, ви можете його виготовити. І тільки як ви його отримаєте, ви мусите натиснути на англійську клавішу Т. Після чого ви увійдете у режим будови. Підійдіть до місця, яке позначене синім кольором, та розташуйте ту річ, яку ви створили. А тепер давайте швиденько про дві дуже корисні речі, які ви можете зробити у цій лабораторії. Саме головне — це, звісно ж, дрони. Це просто ваше спасіння. Я поясню їх дію на своєму прикладі. У мене на ранчо усі загони мають плортозбірник і автогодівницю. Один з дронів запрограмований на те, щоб збирати овочі та фрукти з грядок та поміщати їх у автогодівницю. Щоби це не робив я і знав, що мої слайми будуть точно нагодовані. А другий дрон запрограмований на те, щоб збирати плорти з підлоги загонів і летіти їх продавати. І це їх робота на моєму прикладі, а ви можете зробити якось по-інакшому. Розмахнутись тут є куди. А ще якщо ви придбаєте креслення просунутого дрона і зробите його, то можете частково забути про ранчо, вони будуть робити майже все за вас. І ще одна дуже корисна річ – телепорти. Без них ви майже ніхто. Просто повірте мені, скільки разів я не виконував деякі завдання інших слаймоводів тільки із-за того, що дуже довго повсюди бігав. А ось поставивши декілька телепортів, ви просто забуваєте майже про любі незручності. Тому телепорти – це ваше все. І тепер про те, чим ж ця гра чіпляє. Та майже що усім. З початкових хвилин гри вас таки манить йти далі і далі, щоб відкривати нові місця, знаходити нових слаймів та покращувати ранчо. Ця гра вас затягує і не відпускає. Чим більше ви у неї граєте, тим більше ви розумієте, що зробили дуже мало усього. Тому що якщо не користуватись гайдами в інтернеті, на вас просто хвилею нарине гора можливостей та контенту.
Коли ви, на вашу думку, усе закінчили і думаєте, що гра закінчена, ви взнаєте, що тут є якісь секретні локації. Відкривши їх і дослідивши, ви знову думаєте, що усе закінчено. Але тут ви взнаєте, що якось можна відкрити портали у лабораторії, гроті та заростях. І ви знову починаєте думати, як ж їх можна відкрити і що взагалі потрібно робити. Гра робить так, щоб вам було у неї інтересно грати. До прикладу, я взнав про те, що не можна робити золотих ларго тільки після того, як сам це перевірив. Гра підштовхує вас, щоб ви експериментували та робили якісь висновки і досягнення. І вона точно зробить так, щоб ви пропали у неї на годин 20, і це просто неймовірно. Я спеціально не розповідав про те, як можна відкривати секретні локації і про інші менш потрібні речі, тому що це і так затягне відеоролик і, як ніяк, зіб'є увесь інтерес та інтригу. Та й це не зовсім відеогайд. А тепер давайте усе підсумуємо. Slime Rancher – це чудова гра. Хоч це й симулятор ферми, але таким він майже взагалі не відчувається. Це точно щось інше, щось унікальне. Гра дозволяє та підштовхує вас експериментувати, пробувати та відкривати щось нове. Слайми, лабораторія, локації і так далі тут зроблені з душею. Ви і правда відчуваєте, що ця гра зроблена не за просто так. У неї вклали сили та час, і я дуже радий, що старання розробників виправдалися. Сьогодні я намагався максимально торкнутись дуже багатьох речей цієї гри та доволі детально розповісти і пояснити їх вам. Це відео я роблю просто в нереальному темпі, тому що хотів викласти його до 22 вересня. Але, як ви вже зрозуміли, я не встиг. Тому прожміть кнопку лайку та підписки за усі мої старання. А я з вами не прощаюсь. Вже дуже скоро знову почуємось.